Ви можете втратити опіку над своєю дитиною, якщо подасте або заявите на розлучення, будучи за кордоном. Якщо ваш чоловік, який знаходиться також з вами за кордоном, має посвідку на проживання чи там постійний консульський облік за кордоном, і він не хоче вас відпускати, він буде маніпулювати саме дитиною. Між Україною та рядом європейських країн існують двосторонні міжнародні угоди щодо визначення підсудності, вирішення тої чи іншої судової справи буде здійснюватися яким судом. І дуже велике значення має, хто перший в який суд звернеться. Якщо у вас уже не ладиться сімейне життя, не ризикуйте ще і дитиною, порадьтеся з адвокатом, не заявляйте своєму непорядному чоловікові про намір розлучитися. Зробіть це по-тихому, зробіть це безпечно для вас і для вашої дитини, тому що ви можете ні фізично, ні матеріально просто не витягнути судовий процес у Європі. Якщо він подасть якийсь судовий позов в Європі, ви будете прив'язані до тої юрисдикції в Європі. В Україні це легше зробити. У нас ще, знаєте, така більш позиція там судів, що дитина має все-таки з мамою залишатися, а батько має аліменти сплачувати. А в Європі це зовсім не так. Там тиждень дитина в одного батька, а потім у матері, а в кого дитина знаходиться, то той тому аліменти повинен сплачувати. Ви, якщо надумали покинути свого чоловіка, то ви не зможете покинути його прям фізично, географічно, як це ви можете зробити в Україні. Визначили рішенням суду місце проживання з вами дитини, все. І він там плюс-мінус там тільки аліменти зобов'язаний платити. А там не так.